Доброго дня! Зараз ті дні, коли ми працюємо 24 години, 7 днів в неділю. І ось зараз якраз вибрався до такого, у нас є маленький такий складське приміщення, де є насіння гібриду класнючий Рекольд. І показую, в чому різниця між екстра і преміум фракцією. Ось дивіться, це екстра фракція. Фракція 3,2, 9,3 кг в мішку. В принципі, доволі непогана екстра. А ось о, преміум. Ось ми бачимо, яка різниця. Тобто про майже пів мішка. Оце фракція четверка. Ця фракція вже закінчується, якраз підходить до кінця. Фракція четверка. Наступні фракції будуть і 3 в преміумі. Це 3,8 і 3, 3,6. Ось так от виглядає насіння. Суперове, класне насіння. Замовляйте, пишіть, шукайте мене по моїм контактам в інтернеті. Нагадую, Середа Володимир, агроном практик і компанія СоюзАгроконсалтинг. Саме тут ви можете купити класнюче насіння. Дякую за увагу. Здоров'я вам і вашому полю.